I'm going in bigger than ever. Watch me flex on the set. I was made for this. I'm going in bigger than ever. Sit back and watch me win.
Що, друзі, короче, щось мені так стрьомно стало, ви поняли? Дивіться, де я проїхав. Ось дорога, дивіться. І вона, ви бачите, глина. Як вам така історія? Ха-ха! Що ось, і мені туди треба вниз спускатися, і страшно. Ти ладно, я проїду вниз. І то страшно, машина отак, ну, плаває, ви поняли? А наверх як виїжджати? О, добре, що в мене машина їде, блін. Я на поніжайки їхав тільки що. На повному приводі на поніжайки. Якби не ця функція, я би <laughs> от 5 годин в дорозі і перед озером уже застряв. Озеро, кстати, ось тут за оцими кущами вже. <laughs> Приїхав і сів в грязь. Оце пригода так пригода. Ну що, ну, поїхали, що делать?
Sit back and watch me win. I'm going in bigger than ever. Just watch me win.
5 годин в дорозі. Не то, щоб це було легко, але мені сподобалось, знаєте, я, ну, обожнюю дорогу, обожнюю кудись їхати. Якщо попереду класні пригоди, позитивні емоції. От, люблю насолоджуватись просто дорожнім полотном, <laughs> якщо воно дає собою насолоджуватись, ви поняли. І ви спитаєте, та йолки, та куди ж ти й приїхав? Та що ж за пригода у нас сьогодні? Давайте я вам покажу. Так, бем, дивіться. Оце що? Село Кунка, Вінницька область. В Вінницьку область з Кременчука 5 годин в дорозі, щоби що, щоб половити карася. Ну, якщо ви дивитесь мої відоси, ви знаєте, що я мрію просто одержимий бажанням піймати, ну, справжнього трофея, справжню велику рибу. І там у нас поблизу, ну, коротше, в мене не вийшло. А яке головне правило рибалки? Ловить там, де риба є. Ось я приїхав туди, де риба є. Є риба велика. Тут є риба 28 кілограм. Сьомий сектор. Тут у нас бесідочка. Так що, друзі, Я вже тут, я вже настроєний, я вже заряджений взяти крепкого, крепкого, дужого коропця. Ну, от так, тільки є один нюанс між моментом зараз і моментом з великим коропом. <laughs> Ось це треба вигрузити і розставити. Ну що, погнали вигружати, розставляти. Ну то й таке, друзі. Вудочки закинув, точки закормив. Сьогодні в мене програма виключно 24 бойли. <laughs> Я, ну так, переходжу на серйозну рибалку, як ви поняли, <clears throat> на серйозну рибу. Поставив дві точки. Лайфхак невеличкий. Приїжджаєте на новий ставок, не знаєте, що робити, пройдіться по берегу, попитайте, вам обов'язково все підкажуть. І мені сказали, що працює як і дальня точка, працює і середня дистанція посередині, і ближня дистанція, там метрів 40 теж працює час від часу. Риба ходить кругом. От, я зробив, ну, класика, під берег, 103-106 метрів, коротше, до берега приблизно туди-сюди. Я зробив точку на 100 метрах і трошки, там буквально пару метрів за точку виніс свої оснастки. Тут продається прикормка, продається там, ну, все, що вам треба, все, що ви забули, <laughs> коротше, з собою взяти. Я купив місцевих бойлів, бо часто тут на них ловлять, риба до них звикша, риба на них клює, риба їх любить. Типа все <laughs> просто. От, взяв ось прям кунка, виробництво, коротше, ну, по контракту, я так розумію, на аутсорсі їх роблять. Але, ну, коротше, роблять та й роблять. Не в цьому справа. Справа, дивіться, в чому. Я набрав цих бойлів. Ну, пахне кукурузка, типа, солоденька. Але біда в тому, що <laughs> вони не круглі і вони всі різного розміру, коротше. От. А я не брав з помба, корабліка, ну, в мене кобра. <laughs> Вони приплюснуті, вони такі чуть ли не квадратні, якщо в січенні. <laughs> Коротше, я з горем пополам закормився. Добре, що я взяв дві кобри, ви поняли? І оця кобра не кидає ось ці бойли. Вони в ній, Карпро кобра, поняли? І оці квадратні бойли в ній просто застряють. Ну, один нормально, другий плюс-мінус, а третій застряє. І отак, ну, отака історія. Орієнтовська кобра 130 кидає 9 із 10, прям чітко, прям нормально. І вони летять під берег, але знову ж біда в тому, що вони квадратні, і вони що по дистанції, ну, я там добру жменю відправив просто на той берег, <laughs> коротше, в землю крис покормить. От, то недольот, то перельот, то в сторону кудись вітер подув, воно ж крутиться, кобра ж закручує бойл, і він крутиться. І ось трошки нерівний, вітер подув, і добрий вечір, вони летять абсолютно непрогнозуємо. Це жесть. А от я думав, треба було взяти сподову палку і ракетку прикормочну. Я б зараз плюс-мінус точно би загодував. <laughs> От. Ну, коротше, але маємо, що маємо. Уже от все, щось пішло не так. З того моменту, знаєте, що ось бачите, бесідка, і вон угол бесідки, я туди салфетку повісив. Бо я нагнувся і прямо лобіком попав в отой торець профнастила. Коротше, тепер я буду все відео в панамі. Але, знаєте, я вже закормився, і це саме важливе, бо я приїхав на риболовлю, я приїхав на відпочинок. Риба з води нікуди не дінеться. Тут такі конкурси прикольні. Якщо ти ловиш двадцятку перший раз тут, то тобі там футболку дарять, коротше, клуб 20+, щось таке, там чашку, ну, блін, це так прикольно. От, а якщо ти ловиш 15+ і він не чіпований ще, то ти можеш дати йому ім'я, і його чіпують, і в нього є ім'я, яке ти йому дав. О, пишіть в коментарях, яке ім'я дати наступний раз, коли я поїду на цей ставок і піймаю нечіповану п'ятнашку. І я дам їй це ім'я, і ви будете знати, що в цьому озері Вінницької області, на озері Кунка плаває риба, якої ви дали ім'я. Друзі, перша покльовочка на новому озері. Щось в мене, ну, дуже погана рибалка складається. Перша палка я закинув, вона упала в воду. Не в берег, це 100%, бо я бачив, як вона упала в воду, але там, походу, корч якийсь чи щось таке. І я хотів першу палку трошки ближче подвинути, поняли, щоб воно як треугольником типу лежало. От. А вона зацепилась. Питався достати, обірвав нахрен. І от тільки обірвав, покльовка. <laughs> Ну, типа приємний бонус. Ну, але тим не менш, значить, працює точка. Це добре. Ставте лайкос тут же і підписочку теж ставте, якщо вам цікаво, що ж там. Не, невеликий. Невеликий. Щось мені на цих тузиків везет. І везет. Опа.
О, інша справа. Це вже інша справа. Так. І опа. <laughs> Ну, тузик. Сколько тут? Кілограм 9? 9300 це сумка. Зараз я його випущу і узнаємо, сколько сумка важить. 1,5 кілограма. <laughs> Восьмерик, я ж кажу. <laughs> Та сама палка, та сама дистанція. Прям під берег. Прям під берег кинув. Ну, ви бачите, він прям не слабий. Ох, це вже виглядає як риба. Того. Да, блядь. Опа. Годится? <laughs> Годится. Квек. Новий ставок, я тут перший раз, і він мені піддається. Потихесеньку, помалесеньку, со скрипом, з бризгами в обличчя, але піддається.
Ну ти що? Приємного апетиту. Доброго раночку називається, чи що? Чи доброї ночі. Спав собі спокійненький. Вирішив на цей раз вудочки на ніч все-таки залишить. Опа. Опа. Ну це вже, друзі, схоже на рибку, да? <laughs> Оце вже схоже на нічного кабанчика. 12 150. Все, давайте не будемо мучити. 12 150. Це значить що? Це значить, що я нарешті піймав щось більше 10 кг. <laughs> Яка може бути рибалка, поки не випив кохва? Зацінили горілочку, да? Ось така історія. Повна шляпа. КПД дуже мале у них. Вхопив шлангочку і запитав його від звичайного балона. Того, що тут вона працює В стокі от такого балона. І от от цього балона воно взагалі ніхіра не горить. Ну, така чисто, щоб воду вскипятить, вам там, ну, типа, півгодини треба ж, да, ну, серйозно, ну. Пожарить там картошку щось, або вообще нереально, того, що, ну, на стоковому балоні. Того, що вона, ну, не горить, вона ви от сковородку, вона тушиться, картошка зверху сразу же. Але виглядає класно, там в комплекті сковородка, гриль, кришка на сковородку, або на гриль. Ну, коротше, ну, в цілому виглядає здорово, задумка класна. Вона, оці ножки складуються, вона раз, сумку кинув, сумку взяв, розставив, все виглядає прилично. І все таке, але, ну, типа, ну, працює, ну, на таку натяжку працює. На оцій туристичній похідній горілці від газового балона чашка води закипає секунд за 40, мабуть. Ну, за хвилину точно, <laughs> короче. Тільки пунь, кипить, все. Тут 10, ну, 9 хвилин. Фокс, клас. Фокс, клас. <laughs> Рекомендую. Горелку оцю рекомендую не куплять. Ух. Готується. Що? Трошечки. Що це, шакшука чи манамен? Пишіть в коментарях. Те що, друзі, тут ситуація. Короче, ого, він нормально так потяг.
Короче, паровоз в мене. А я пішов до сусіда, типу, познайомитись, поспілкуватись. І в мене паровоз такий, я біжу, короче. Але сход. Я витягнув палку, відбиваюсь на колишках, щоб перезакинутися, і тут друга. І тут щось таке. О! Я сподіваюсь, це воно вже. Я сподіваюсь, друзі, це воно. Це такий кайф нарешті. Я не знаю, що там, звісно, може там десярик якийсь просто бодрий такий, знаєте. <laughs> Ну це не восьмерик, це точно, друзі, не 8. Це не ті тузики, яких я зазвичай тягаю. Це щось набагато пристойніше. Набагато пристойніше. Я такі прогнози роблю, зараз там 12, 13, я такий, ні, теж приємно, теж, але, ну, блін, я знаю, яка тут риба є. Всі знають, яка є риба на озері Кунка. Всі знають. І я знаю, <laughs> я за нею сюди приїхав. Отже, якщо можеш взяти максимум, вимагай максимум. Може він там взагалі трави намотав або гілку якусь зачепив, ви поняли? <laughs> Гілку зачепив, і я просто важко тяну важку гілку. Оце буде прикол, так прикол. Бляха-муха, друзі, тут жесть. Тут капець, братва, тут капець. Подивіться, що це таке. Подивіться, що це таке. Одна оснастка, дві оснастки. І на третій оснастці риба. І на третій оснастці риба. Це жесть. Як виважувати тепер, як її винімати? Це капець. Хоч би він не брикався. І риба невелика. Піпець. Тут гляньте, гілки, грузики, бойли, щоб руки не порізати. Гляньте, як класно зав'язався. Я піймав шнур. На шнурі висіла оснастка, за яку зачеплена ще одна оснастка, на якій сидить риба. Йдемте покажу вам рибу. <laughs> Жесть, оце. О, пацани, вон корабликами, бачите? Б'ються корабликами. <laughs> О, прикол ще один хочете? Ото все, що було, а товстолоб забагрений за хвіст. Гляньте, прям за хвіст забагрений.
Крепко А, о, нормально. Гляньте. Це яка третя оснастка, і третя оснастка, і він забагрений за хвіст. Оце прикольно вийшло, да? Конкурси, ну, о, конкурси мені подобаються. Та й риба гарна, зараз покажу. Звісно, не короп, якого я хотів, але тим не менш. <laughs> Давайте зважимо. 11 800, ну от мінус полтора, 10 300, щось типу около того, толстолоб. Пойдет, пойдет. Та то й таке. Та що, друзі, сижу я у сусіда, спілкуємось.
Салатовий.
А то я ж толстолоба достав і вместе з ним оце все.
Реально?
Ну да.
Це прикол?
<laughs> Ось оце все, там он, ну, куча всього.
Хочете прикол? Це наша оснастка.
Да.
Це нам обірвав, і це ми думали, що це короп огромний.
Блять. Але толстолоб не на ній був зацеплений.
А на чому?
Толстолоб був на другій зацеплений. Хо-хо-хо-хо-хо. Це вже плюс-мінус риба, слухайте. Опа. Це вже плюс-мінус і риба. Вже виглядає красиво. Ну що, друзі, ось така у нас вага. 11 200, 300. Коротше, 11 200.
Міняй. Нічим не можеш тобі порадити. Озеро Кунка, так, озеро Кунка.
У мене тут ціла движуха на секторі, друзі. <laughs> Прийшли всі сусіди подивитися, що відбувається.
Та ти що, всі давайте, я вірю, що тут щось потужне.
З сусіднього сектора. Олег, друже, як твій TikTok називається?
Олег Фішин.
Олег Фішинг.
Ух ти, ё-моё, братуха!
Та ні, там все нормально.
Давай, братишка!
Опа! Есть кабанчик.
Дивіться, а ну наведи сюди, братишка. Наведи сюди, наведи.
Друже, восьмерик, восьмерик максимум.
Ну то пише 6300, 8. <clears throat> А ну давайте, друзяки, скільки хто скаже.
Та стій ти, бля, муха.
Ну, так як в тому разі я скинув, бля, 200 гривень, хто вгадав. Ну,
Ну, ви бачите, він не хоче фоткатися.
я не хочу теж вгадувати зараз людям.
Та стій ти.
7200, 6300, пошла жара, 9600, 69, 7500, 7300. Не вгадуйте, бабки не скину.
Да? Дивіться, який
Красавчик, красавчик, красавчик. Хороша, хороша.
Ну що, давайте тепер на ваги.
Давайте з вами.
Ну, 10 700, ну come on, ну ми що, будемо там, да...
Та подожди, це воно тебе фіксує. Дивись, все, тільки що було 10,72.
Ну ми ж не будемо 20 грам, ну да.
Воно більше не йде, бач?
Ну 10 700.
Все, 10,72, правильно? Тепер Давай.
Да, 10 700. Да, друже, я зараз прийду. Все, пішов я далі сидіти <laughs> у сусідів, бо ви поняли, я тут сам сижу півтори доби, ну, з вами спілкуюсь, ну як з вами, це я з вами спілкуюсь, коли ви дивитесь відео. <laughs> От, а по факту я просто спілкуюсь сам з собою, <laughs> коротше. Так що так. А тут заїхав прикольний сусід, я пішов познайомився, ну, прикольно спілкуємося. Вечірній карапець 9 кілограм. Коротше, так виглядає. Ну, в мене ще є ніч. В мене ще є ніч, може ще за цю ніч залетить щось 15+. Але щось, ну, коротше, щось мені не щастить і не щастить на велику крепку рибу. Що я не так роблю? Або, ну, або може, не що я і не, ну, все я так роблю. Просто це рибалка і що ти не роби, типа, можеш приїхати там перший раз закинути і перші півгодини тобі залетить п'ятнашка і типа все. А потім ти питаєшся робити те саме, що ти робив тоді, а воно, ну, трошки не так працює, тому що риба, вона, ну, <laughs> це не математика, ви поняли? Риба – це жива істота, і вона має свої потреби, свої якісь інстинкти. І, ну, і все. І ти не вгадаєш, ти ніколи не вгадаєш. Друзі, доброго ранку. Раз я не можу піймати велику рибу, йдемте по... <laughs> От, я просидів 2 доби, чоловік вчора заїхав туди-сюди, сьогодні бам. Есть кабанчик, 15+. І от.
15500, дивіться, яка краса. Подивіться на цього монстра, гляньте. Бляха-муха. Дивіться. Ух, ух, краса. Да.
Завідую, сижу страшне, ви поняли? <laughs>
Дивіться, знімай, знімай, знімай.
От, і дивіться на що ця риба піймалась. Оранжева верхушечка. Це Devil Squid, да?
Да.
От. Дивіться, чим Олег кормив точку. Насадка 24, а закорм, дивіться, що.
Олег, а ну давай запшикаю сюди. Ми її сюди, бачите, запшикали.
Бачите, варена конопля, пшено, крушені бойли, тигровий горіх крушений, консервований, я так поняв, тут вся історія, коротше.
Ага. Ну що?
Закормив точку птичьим кормом на насадки 24-й бойл і добрий вечір, коротше. Олега, яка дистанція була оце?
Десь метрів 75-80.
Десь метрів 75-80, то есть. Ну, а тут 100, ви поняли?
Десь, мабуть, на бровці, на дальній бровці, на виході в ту сторону з бровки, походу. А цей же Олег двадцятку тут ще жодного разу не брав. Їздив вже тут більше 10 разів він на це озеро їздив. І жодного разу 20 плюс йому не залітало. А от там далі, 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 там на 13-му, по-моєму, щось близько того. Хлопці перший раз заїхали і в перший же день піймали 20 плюс. <laughs> Так що так, друзі, так що так. Рибалка ніколи не знаєш, чим ця пригода закінчиться. Але треба сподіватись, треба щось пробувати, треба щось робити. Бо якщо не пробувати і не робити, то ця історія точно закінчиться нічим. А наразі ось така у нас вийшла, друзі, пригода. Ну, велику рибу я вам показав, тим не менш. <laughs> Хоч і не сам піймав. Так що, друзі, ось така у нас вийшла пригода. Дякую, що були зі мною, дивились це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. І сподіваюсь, вам воно було корисним і цікавим. Та що, не забувайте про лайкос, підписку, коментар, всі оці вещи. <laughs> До нових зустрічей, до нових пригод. Пока.